Всім привіт! Мене звати Сушко Максим, я керівник відділу Google Ads компанії BigLead Agency. Сьогодні я розповім, чи потрібна вам реклама в Google Ads, чи, можливо, це не ваше рішення. Що взагалі таке Google Ads, якщо ви знаєте, то це реклама в пошуковій мережі. Ну, зазвичай це реклама в пошуковій мережі, а насправді це реклама в пошуковій мережі, в медійній, товарці, відео, реклама додатків, в залежності від того, який взагалі у вас товар і що вам треба, як, як його треба просувати. Дивіться, пошукові оголошення зазвичай виглядають десь отак. Тобто це коли людина в Google пошуку заходить з телефона або з комп'ютера і щось гуглить, наприклад, там купити якийсь товар, який ви продаєте. Медійні оголошення – це банери на сайтах партнера Google, тобто будь-який сайт там погоди чи якісь спортивні події, ви переходите і бачите якусь рекламу, яка вас наздоганяє. То це саме медійна реклама в Google Ads. Є ще товарні оголошення. Якщо у вас є ком, ви можете додавати товари такими віконцями, там, де вже є одразу ціна, візуал, і людина розуміє, буде вона його купляти чи не буде, чи підходить їй по ціні, чи взагалі це не те, що вона шукає. Насправді дуже класний вид реклами, тому що він допомагає зрозуміти людині одразу, хоча б подобається їй товар чи ні. Якщо пошукова реклама, коли людина переходить на сайт, вона взагалі не розуміє, що там будуть, який тип товарів, то товарка, вона одразу вже розуміє, що там буде. Але мінус товарки, що людина може не піти далі по сайту, якщо їй цей товар не підходить, то вона просто вийде. Відеореклама – це зазвичай YouTube-реклама чи реклама роликів, які показуються на сайтах партнерів. Це зазвичай менш конверсійна реклама, але теж залежить від ситуації. І реклама саме на YouTube. Плюс реклама додатків. Тобто, якщо ви маєте якийсь свій додаток на iOS або Google, або цього в Android, то можна домовитись, <laughs> як домовитись? Можна замовити просування у нас в Google Play або в Play Market, але це вже інше. Якщо у вас звичайний товар чи звичайні товари, які ви хочете просувати, є якась маржа, наприклад, це не п'ятдесят чи сто гривень з товару, то я б рекомендував не заходити. Якщо у вас, ну дивіться, це мій досвід, і я кажу, як зазвичай воно працює. Звісно, бувають різні, звісно, хтось вміє навпаки працювати з низькомаржинальними товарами, хтось працює тільки з бі ту бі, хтось з оптом працює. Тобто це в залежності від того, треба вибирати ту агенцію, яка на чомусь спеціалізується. Не може нам, ну, наприклад, якщо у вас там п'ять людей чи десять в агенції, спеціалізуватись на всьому. Хоча, можливо, може, це вже вам вирішувати, кому довіряти. Я насправді рахую, що ми спеціалізуємося більше на товарці, там, де в нас є багато кейсів. Тому що З послугами там своя специфіка, але також в нас є з послугами багато клієнтів, з якими працюємо, і доволі добре. Але насправді наша, напевно, найбільша специфі-, специфіка – це товарка. Тому якщо у вас є інтернет-магазин, в якому, ну, на, і на кожному товарі є якась рентабельність, з якої можна виділити гроші під рекламу, я б пробував. Як взагалі зрозуміти, це ваша ніша чи не ваша взагалі Google Ads, чи варто тут пробувати себе проявити? Для цього треба розуміти, яка ціна по кліку плюс-мінус на ваші продукти. Тобто, наприклад, якщо ви продаєте, от бачимо диван, якщо ви продаєте дивани і вони коштують там від десяти тисяч гривень, там двадцять, сорок, сто, скоріше за все, треба подивитися, яка ціна за клік по, по диванам. Якщо, наприклад, це дві, три, п'ять, десять, двадцять гривень, ви рахуєте плюс-мінус конвер-, конверсію свого сайта в аналітиці. Звісно, конверсія органіки, там, платної реклами може відрізнятись, але плюс-мінус можна так пробувати рахувати на початку. Тобто ви рахуєте, яка конверсія сайта, рахуєте, скільки вам треба для цього привести кліків, дивитесь на... Ну, сумуйте, скільки ці кліки вийдуть вам по грошам, так як ви зможете порахувати ціну за клік. І виходячи з цього, ви зрозумієте, скільки плюс-мінус може виходити продаж вашого дивану. Наприклад, там п'ять тисяч гривень. Дорого це чи дешево, це відносне поняття, тому що диван може коштувати як п'ять тисяч, так і там сто п'ятдесят. І якщо у вас є, є там дивани, це преміум сегмент, можливо, чи середній. Тобто ви просто рахуєте математично, чи є у вас цей зазор всю суму на дивані, наприклад, чи на іншому вашому товарі. І якщо він є, то ви запускаєте і пробуєте, як мінімум. Бо якщо, наприклад, у вас товар там за дивани по шістсот гривень, а клік на диван там п'ятдесят, то по конверсії сайта ви просто можете не закрити е, клієнта, ну, чи закрити вартість клієнта буде там сімсот гривень, наприклад. Тому це вам буде нерентабельно. Тому перед тим, як запускати рекламу, непогано б хоча б базово прорахувати. І якщо у вас має бути бюджет хоча б на два місяці, на три показів, бо буває, що перший, другий місяць вони не завжди йдуть і взлітають одразу, бо на якийсь, як, якщо ви ніколи не показувались, якийсь час треба рекламі е, і треба аккаунту, щоб знизити ціну за клік. І далі виходити на ті показники, на які ви хочете, тому що, ну, якщо було б так просто, що запустив і воно одразу працює супер, то всі б заробляли мільйони. Насправді багато сайтів закривається, багато хто виходить з видачі, тому якщо у вас є думка працювати чи не працювати, подивіться в планувальнику ключів Google, яка ціна по тим ключам, по яким ви хочете показуватись, і порахуйте конверсію сайту. Якщо воно ок, то можете звертатись до програміста, ой, до програміста, до спеціаліста, або ж самі налаштовувати, як вам буде зручніше. В будь-якому випадку просто прораховуйте, будь ласка, кошти до того, як зайти в Google Ads, бо насправді Просто там сказати, що в мене там сто доларів, я хочу щось продавати, це насправді просто витрачений час. Якщо хочете витратити кудись сто доларів, краще напишіть блог чи купіть щось, там, закупіть ссылки, будь-що, але не Google Ads. Ну, сподіваюсь, я дав хоча б якесь розуміння, чи варто входити вам, чи ні. А насправді всі рішення приймайте самі, тому що кожного людини і кожної є свій досвід, своя практика, і, можливо, саме у вас вийде запустити з мінімальним бюджетом і все піде. Тому бажаю гарних продажів і до зустрічі.